Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Е, Зараз у нас Чорноморівка, Каховська область. Чорноморівка, Каховська область. За особистими розкладами звертайтесь по номеру телефона. Я вказую свій номер телефона. Ми зможемо з вами подивитися більш конкретно, ви ж розумієте, да, коли особистий розклад. Можете, ну, які хочете питання по місту чи з особистого життя. Можна подивитися, як, е, наприклад, ваші батьки чи друзі, чи знайомі, е, які лишилися в окупації, як, як вони вийдуть із війни, е, як вийде із війни, наприклад, ваш будинок чи ваша вулиця. Тобто це все можна подивитися. Чорноморівка, Каховський район найближчим часом. Чорноморівка. Серце розбито, ідуть до перемоги. Ну там, дивіться, там орки щось задумали, задумали по поводу оружия, задумали по поводу уничтожения, задумали по поводу розрухи. І е, хотять якусь таку вже, знаєте, точ, точку поставити, жирну точку по поводу Чорноморівки. Е, хотять робити розрушення, е, дуже багато гнев, е, е, злоби в них, е, вони дуже злі, наглі, злі, просто їх вже просто-напросто розпирає. Е, хотять красти і придумують собі дороги. Ну, вони поки ще не рішили так вже точно, да? Но вони точно знають, що вони будуть стояти до кінця, і е, я маю на увазі орки. Щодо З С У найближчим часом стосовно Чорноморівки. Щодо З С У три карти візьмемо. Бережіть себе, мої милі, там, бо... Так, чекають, чекають, чекають на рішення. З С У зараз чекає на рішення, і вони хочуть якось вернути, вернути Чорноморівку якось, знаєте, якось по-тихому, більш спокійно. Вони рішають, як це зробити, вони розуміють, що це зробити дуже буде тяжко, і за цього вони дуже переживають. Вони дуже переживають, я, як Чорноморівка, Чорноморівка піде до інших берегів, тобто буде вертатися в Україну. Зараз рішається це питання, щоб вони знають, вони знають, що вони там ці орки задумали. Розумієте? Ну, будемо казати образно.
Ми віримо в це, що вони знають. Вот. І вони зараз думають, як це зробити, щоб вони тікали. Щоб вони тікали. Чекайте на допомогу. Допомога близько, але, бачите, як я кажу, вони зараз рішають, як це зробити так, щоб не було жертв і не було великих розрушень. Бережіть себе, мої любі. З вами, як завжди, ваша Ольга.